Давайте заглянемо в цей розділ в адмінпанелі групи клієнтів. Раніше, коли я товари додавав, там показував, що у нас акції та знижки можуть бути залежно від групи клієнта, і що це може бути оптовий покупець, роздрібний покупець і так далі. Ось ці групи клієнтів задаються тут. За замовчуванням ось така група клієнтів. Ну, тут можемо додати, що це у нас роздрібний покупець, додати якийсь опис, чи треба підтверджувати адміністраторові чи ні. Може, там у вас є якийсь партнер, у нього спеціальні знижки, треба його обов'язково вручну адміністраторові підтверджувати. Припустимо, ось у нас оптовий покупець. Натискаємо «Зберегти». Тепер, якщо оновимо сторінку товару, де будуть знижки, бачимо, що можна ці знижки призначати різним групам. Ну і таких груп можна придумати скільки завгодно. Ну, припустимо, цьому стандартним буде зареєстрованим оптовим буде ціна, наприклад, 80 карбованців. Зареєстрованим роздрібним 89. І таким чином можна регулювати знижки та акції.